А ви хотіли б запустити свій онлайн бізнес з продажу інформаційних продуктів, свій інфобізнес? Насправді це простіше, ніж вам здається. І в цьому відео я розповім вам, як ви можете це зробити з мінімальними ризиками та втратами сил, часу та грошей. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця і ви все дізнаєтесь. Привіт, мене звати Древаль Дмитро, і сьогодні я стану вашим провідником у світ інфобізнесу. Багато новачків не можуть розпочати свій онлайн бізнес з продажу інформаційних продуктів, свій інфобізнес, через хибні переконання у своїй голові. Їм здається, що інфобізнес – це дуже складно, і їм потрібні якісь спеціальні унікальні знання та навички, щоб ним займатися. Щоб створювати круті інформаційні продукти, щоб круто їх запаковувати та продавати, щоб вирішувати різні бізнесові завдання. Або їм потрібні великі вкладення грошей, щоб купити серйозне обладнання та програмне забезпечення, щоб найняти крутих фахівців, які створять їм крутий сайт та виконуватимуть різні бізнес-завдання. Плюс вони бояться, що в них нічого не вийде, і вони змарнують купу сил, часу і грошей, але успішний інфобізнес так і не побудують. Але правда полягає в тому, що інфобізнес – це насамперед ідея. І перш ніж створювати якийсь великий та складний інформаційний продукт для продажу, робити якийсь крутий сайт, наймати крутих фахівців, купувати серйозне обладнання та програмне забезпечення, вирішувати купу бізнес-завдань, вам потрібно протестувати свою ідею на практиці. Тобто, перш ніж робити цю купу справ, вам потрібно протестувати свою ідею на практиці. І зробити це ви можете дуже просто і з мінімальними ризиками та втратами. Тобто хороша новина полягає в тому, що зробити це ви можете дуже просто і з мінімальними ризиками та втратами. І вам не потрібно для цього якихось унікальних знань чи навичок та величезних вкладень грошей. Ви можете швидко створити спрощену модель свого інфобізнесу, свого інформаційного бізнесу, швидко протестувати її на практиці і вже зрозуміти, чи потрібна вона людям. І що найголовніше, чи готові люди платити вам гроші за вашу ідею.
Якщо люди готові платити вам гроші, тоді є сенс працювати далі з цією ідеєю, покращувати її та масштабувати. Якщо ж ні, тоді немає сенсу витрачати на цю ідею купу часу, сил та грошей. Тобто вам треба навчитися швидко тестувати свою ідею. Тобто інфобізнес – це ідея, і вам треба швидко навчитися тестувати свою ідею на практиці. Як же швидко протестувати свою ідею на практиці? Я написав міні-книгу, яка називається «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». У ній я розповів, як ви можете швидко запустити свій інфобізнес і швидко протестувати свою ідею, використовуючи секретну формулу п'яти одиниць. Причому ви можете зробити це з мінімальними ризиками та втратами сил, часу та грошей. Крім того, у своїй кні- книзі я розповів, як ви можете запустити свій онлайн бізнес, навіть якщо у вас ще немає своїх власних інформаційних продуктів і вам складно їх створити, бо вам бракує навичок та знань для цього. І зробити це ви можете, використовуючи чужі інформаційні продукти з партнерською програмою. Так, так, щоб запустити свій інфобізнес, щоб протестувати свою ідею на практиці, вам не обов'язково мати свої інформаційні продукти, адже ви можете використовувати чужі інформаційні продукти, протестувати свою ідею за допомогою цих чужих інформаційних продуктів, зрозуміти, що вона потрібна людям, і потім вже працювати далі з цим, потім вже або і далі продавати чужі інформаційні продукти, або ж створювати вже свої інформаційні продукти по схожій тематиці і потім вже розвивати по цій тематиці свій інфобізнес. Тобто почати можна навіть з чужих інформаційних продуктів, навіть не маючи своїх інформаційних продуктів. І зараз я вам покажу, як виглядає ця книга, адже в цій книзі ви дізнаєтесь мої секрети, ви отримаєте мій досвід і мої знання. І так, ось моя книга, це обкладинка моєї книги. А це я такий гарний. <laughs> Дивіться, в моїй книзі всього тридцять п'ять сторінок. Тут я намагався прибрати всю воду, і у цій книзі ви отримаєте найнеобхіднішу інформацію, яку вам потрібно знати.
Води зовсім немає, тридцять п'ять сторінок, причому ще одна сторінка – це обкладинка книги, одна сторінка – це зміст. Тому, можна сказати, тридцять три сторінки, так? І це добра новина, тому що ви зможете дуже швидко ознайомитись з моєю книгою, дуже швидко прочитати ці тридцять три сторінки і буквально за тридцять-шістдесят хвилин дізнатися найнеобхіднішу інформацію, як запустити інфобізнес і як швидко протестувати свою ідею. Крім того, дивіться, у своїй книзі я дам вам конкретний покроковий план дій з описом кожного кроку, що вам потрібно робити, щоб запустити свій інфобізнес і щоб швидко протестувати свою ідею. Тож, ви зможете ознайомитись з цим планом і дуже швидко запустити свій інфобізнес, дуже швидко е, примінити цю інформацію на практиці, тому що у вас буде покроковий план з детальним описом кожного кроку. Тобто ви зможете це легко застосувати на практиці. І ще одна хороша новина для вас. Зараз вам покажу, ось так виглядає моя книга. Тут є і малюнки, тут все детально розписано, тобто все це ви дізнаєтесь, всі ці секрети вам стануть відомими, так? І хороша новина, ще одна хороша новина заключається в тому, що ви можете отримати цю книгу абсолютно безкоштовно прямо зараз. В описі до цього відео буде посилання на сайт, де ви можете отримати цю книгу безкоштовно. Вам треба просто перейти за цим посиланням, забрати мою книгу, ознайомитися з нею, примінити отриману інформацію на практиці, і таким чином ви зможете дуже швидко запустити свій інфобізнес, адже у вас будуть для цього всі необхідні знання. І поспішіть, тому що в якийсь момент я просто можу прибрати цю книгу з вільного доступу, і ви вже її безкоштовно не зможете отримати. Тому дійте прямо зараз, переходьте за посиланнями, прямо зараз забирайте книгу, поки вона у вільному доступі. Так? Якщо у вас виникнуть якісь запитання щодо цієї книги, то обов'язково пишіть їх в коментарі під цим відео, і я з радістю відповім вам на ці запитання. Дійте, так? Не втрачайте момент, обов'язково ознайомтесь з цією книгою і хоча б зрозумійте взагалі, як це швидко можна зробити, як швидко можна запустити інфобізнес, так?
Вже сьогодні ви можете отримати цю книгу і вже сьогодні зрозуміти, отримати, можна сказати, такий величезний багаж знань, отримати мій досвід дуже швидко, за тридцять-шістдесят хвилин ви отримаєте мій досвід, який я збирав багато років. І це круто, так? Тому дійте прямо зараз, переходьте за посиланням і забирайте мою книгу. Я бажаю вам продуктивного навчання, я бажаю вам гарного дня і чудового настрою.